Знайшов класний недорогий мобільний стіл із регульованою висотою. Це бренд OfficePro. Конкретну модель ви зараз бачите на екрані. Найбільша зручність тут — це дуже низька основа з прихованими коліщатками. Це дозволяє не тільки легко переміщати стіл по квартирі, а й підсовувати ніжку стола під різні ліжка, дивани та крісла. Завдяки газовій пружині висоту цього столика можна плавно і безшумно підлаштувати під себе. Ідеально для роботи як сидячи, так і стоячи. Мінімальна висота стола 64 см, а максимальна 99. Конструкція надійна та стабільна, що забезпечує впевненість під час письма чи друку. Не хитається, не перекидається та витримує навантаження до 7 кг. До того ж, вбудований тримач для чашки запобігає її випадковому падінню під час руху. Щодо збірки, все було швидко та легко, буквально 15 хвилин часу, а все необхідне є у комплекті. Якщо ви любите міняти локації для роботи або просто шукаєте універсальне рішення для дому, такий стіл вам точно сподобається.